Все бачать. І не дай Бог щось не так зробити. У нас така була старенька парафіянка, вона мені все скаржилася. А вона забувала, що вона мені вже в сто дванадцятий раз розповідає одну і ту саму історію. Все розповідає, як вона пішла до храму, і в неї щось з рукою сталося. Напевно, якесь защемлення, бо не могла перехреститися. І вона так ледве ту руку піднімає. Для неї це було таке зусилля, щоб перехреститися. Побачили, що вона не так хреститься, розумієте, підійшли до неї, вивели її з церкви і сказали, ти не приходи, бо ти не тої віри. Ніби накладати знак хреста, видно, якої ти віри, так? Але такі люди, які виключно бачать і хочуть, щоб так поводилися, як інші, вони створюють певні проблеми для нашого духовного життя. Тому що вони хочуть увагу зосередити на собі, або щоб ми бачили Бога так, як вони це бачать. І колись до мене приходить одна людина і каже, я хочу читати Біблію. Я кажу, ну то в чому проблема? Каже, мені батюшка не розрішає. Я кажу, чому не розрішає? Можу не так понімати ту Біблію. Ну, я кажу, ну так, ми всі, не всі до кінця розуміємо це Боже Слово. Але читати Боже Слово – це не для того, щоб завжди понімати, так? Але для того, щоб це Слово Боже давало нам якісь внутрішні духовні сили триматися в тій парадигмі християнства, жити в тому, щоб чинити добро і так далі. Тобто жити по-християнськи. І не скажу я, що все, все розумію в цьому Божому Слові. Для мене також Боже Слово відкривається, і чим більше ти його читаєш, тим більше воно відкривається, більш багатогранне. А він не дозволяє, бо я розумію, бо може людина, як дочитатися Біблію, то знати більше від нього, <laughs> і тоді що буде вчити? Отже, ті, що йдуть попереду, це, це ті, що не сприяють духовному оздоровленню, так? Вони радше шкодять духовному оздоровленню. І цей сліпець, який оздоровився, бачите, він подає нам приклад, як ми повинні наслідувати Ісуса. Він, коли оздоровився, він став і пішов за Ісусом. І прославляв Бога за це. Бути вдячним Богові, вже Євангелія в котру неділю нам наголошує, що це є дуже важливо. Бути вдячним – це означає, немовби, е, приймати те, що тобі та людина дає, і бути немовби спорідненою з тим, хто тобі робить добро. Ми, коли є вдячні Богові, ми немовби стаємо з ним одною такою ріднею. Ми є з ним споріднені, духом споріднені. Тому що дуже часто е, люди, які називають себе християнами, не мають того духа жертовності, духа любові, а живуть, ну, якимось, знаєте, своїми законами і вважають, що вони живуть так само правильно.
Тому ми повинні наслідувати Христа. Ми не повинні наслідувати якусь людину, але в першу чергу Христа. Він для нас є то правдиве світло, яке на дорозі нашого життя може змінити наше життя, кардинально змінити, як змінило цього чоловіка, який був на узбіччі цього життя. І зробило його нормальним, зробило його здатним слідувати і жити повнокровним цим життям, яке Господь нам дарує. Христос рождається! Лише з одним нашим воїном Юрієм, другий як називається?
Руслан.
Русланом. Вітаємо наших славних воїнів. Знаєте, якщо такі воїни, які десь там з тих чи інших причин, знаєте, знаходять можливість, щоб помолитися Богові, то ми точно війну не програємо. Перед тим, як вітати наших іменинників, я хотів розказати вам про одного духа, духа, який найбільший і найбільш такий небезпечніший для християнина. У цій пустині його визначали як дух унинія, по-старослов'янськи, дух млявості, так його називає в своїй молитві Єфрем Сирійський, якого пам'ять сьогодні ми згадуємо, і молитву Єфрема Сирійського ми молимося в часи Великого посту, де він каже: Господи, владико живота мого, дух млявості, недбайливості, владолюбства, пустослів'я, віджени від мене. Тобто, бачите, ми можемо, як християни, наказувати певним духам, щоб вони від нас відходили, щоб вони нам не шкодили, щоб вони на нас не атакували. Але того духа спочатку треба ідентифікувати, тобто розуміти, який дух з тобою бореться. І отці церкви кажуть, що той дух млявості, дух унинія, це найбільш небезпечний дух, бо він ніколи не відступає від людини. Так як інші духи можуть швидко нас покинути, і людина має якусь там ваду, і помолилася, чи поговорила з кимось, а той дух вже її полишає, то дух млявості, він завжди, завжди людину атакує. І про цей дух дуже гарно ми можемо е, побачити, як він працює, як він діє. Це книга Старого Заповіту, е, книга Числа, тринадцята глава описує таку історію, я вже минулого разу ми її трошки зачіпали, коли народ підходить до землі обітованої. Ось вона вже зразу, так, за Йорданом. Треба було перейти гори, на яких сидів Амалик і інші народи, знищити ті народи, перемогти їх. Бог каже, я вам ці народи даю вам в руку, але мусите розвідати той край його. Чи він вам сподобається, так? Ну, перед тим, як щось брати, то треба, щоб воно нам сподобалося, так? І Мойсей вибирає дванадцять таких більш поважних мужів, які представляли кожен єврейський рід. Бо дванадцять було поколінь, і дванадцять чоловіків, старішин тих родів, йдуть в розвідку. Ми можемо їх десь так припасувати до рівня наших депутатів, які там є керівниками фракцій, так? Але знаєте, щоб зараз так уявити собі, що ми десь депутатів посилаємо, щоб не вивідали десь там в Сибіри, там, як ворог наш там має якісь запаси, чи він міцний. Ну, вони краще десь, певне, би в Мальдівах розвідку робили, чим десь там. А тут, бачите, вони кращі трошки, як наші депутати. І от, власне, ці мужі йдуть розвідувати той край, для яких Господь приготував, щоб їм віддати. сорок днів вони там розвідку робили. сорок днів. Не день, не два, аж сорок. І приходять звідти. По дорозі вони стяли гроно виноградне, і ледве двоє чоловіків сильних то гроно принесли, таке велике було. І Мойсей вже тоді хоче, щоб вони сказали йому, що то за край. Каже, це край неймовірної красоти. Тече молодо, молоком і медом. Каже, це, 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 це справді рай на землі, каже, розумієте? Земля родюча, ну таке гроно винограду, я не знаю, у нас такого немає, правда? Навіть якщо ви там різні такі штучки робили, видумували наші вчені, напевне, такого винограду би не виростили. Це все одно, знаєте, що на, замість винограду, ті виноградні ті, знаєте, грона, і такий виноград здоровий. І десятеро з тих чоловіків, що, а їх було дванадцять, починають е, заражені тим духом, каже, бо там ми, ми там той народ не зможемо перемогти. Я хочу вам, може, прочитати, щоб ви були. Там перечисляється е, тих представників тих родів. Е, так. Тут пише, пише, що вони там роблять. А, та люди, що ходили з ними, сказали, ми не зможемо вийти, війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розповідали, розвідали його, говорячи, той край, що ми його перейшли по ньому, щоби розвідати його, це край, який посідає, поїдає своїх мешканців. Якісь, знаєте, люди там, знаєте, їдять людей, так? І весь народ той, якого ми бачили, на ньому люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Енака з роду велетнів. І були вони в наших очах, немов би якась сарана. Такими були ми в їхніх очах. Десять чоловік рознесло Ту злу вістку серед всіх синів Ізраїля, і люди впали в депресію. <laughs> Так? Почали плакати, почали гоносити, нащо ми виходили з того Єгипту, та вернемося назад, та знайдемо собі іншого лідера замість Мойсея. Ну, а Бог тоді каже до Мойсея, надоїв мені той народ, каже, відділися від того народу, і я його зараз вмить знищу. І тоді вже Мойсей, бачите, Мойсей молиться за народ, заступається, каже, Господи, та не треба їх нищити. Як ти, кажу, на тебе подивляться, каже, ти вивів їх з єгипетської неволі, перевів через Червоне море, годував їх в пустині, а тепер візьмеш і їх знищиш. Як то буде виглядати в тих народів, які будуть бачити таку ганьбу? Каже, вже як хочеш їх нищити, то і мене нищ. Тоді каже Господь, через твою молитву, каже, той народ я не знищу. Ну і піднялася слава Божа, коли народ почав е, нарікати на Господа. І Бог тоді каже, кажу вам, замість тих сорок днів, яких ви мали зайти в той край, будете ходити скільки?
сорок років.
Як би то нам не попасти під, під ту дійсність, яка написана в сьогоднішньому Божому Слові. Бо наш народ так само люди понарікати трошки. Е, бо, знаєте, дуже багато тих людей, які розносять погані звістки. Євангелія – це є добра вістка, добра. Те, що говориться про те, що ми переможемо, наприклад, так, в цій війні, що нас москалі не подолають, може цього року, може наступного ми знову переможемо. Це є Євангелія, це є добра звістка. А погана звістка, що треба робити мобілізацію, всіх брати, це те, що і ті, що цю звістку розносять, це є ті, які заражені тим духом униння. Той дух, він дивно має таку, знаєте, річ, він мов би, та інфекція миттєво передається до іншої людини, людина падає, знаєте, вже в депресію, і вже люди наші ховаються, в'їжджають за границю, вже думають, що вже все, кінець, вже... А насправді то не кінець. І двоє серед тих людей, представників двох племен, це Ісус Навин і Калев. Один представляв плем'я Юди, а один представляв плем'я Веніаміна. І колись ці два племені утворили державу Юдея, з якої, зрештою, потім народився Христос. Бачите, ті двоє в очах Божих були ревні. Кажуть, як ви можете так говорити? Бог нам пообіцяв, що ми переможемо. Які сумніви можуть бути? Пороздирали на собі одежу і почали той народ е, ніби напоумлювати, але їм нічого не вдалося.
В кінці, коли Бог вже сказав, що той народ буде весь винищений, каже, всім, кому більше двадцять років, в ту землю не увійдете. Бо ви, каже, були проти мене непокірні, що ви постійно нарікали на мене. І народ, знаєте, тоді підняв голос ще більше, і почали плакати, заводити. І каже, та підемо, може ми ту гору здобудемо. Зібрали військо, пішли воювати проти Амалика, проти тих, які їдять інших людей, так? А Мойсей, бачите, Мойсей, якого весь час слухали, він каже, куди ви йдете? Вже його не слухають, бачите, для них Мойсей вже не авторитет. Каже, йдемо, може нам вдасться ту гору перейти, не будемо сорок років ходити тут вже через гору, та й вже обітована земля. І каже, пішли вони, але це не було добре в очах Божих. І були тяжко побиті, тяжко побиті, і гонив їх Амалик, каже, аж до якоїсь там пустині Кадешу. І впало від меча дуже-дуже багато людей. Дай Бог, щоб ми були уподібнені до Калева Ісуса Навина, щоб ми вірили, що ми все одно переможемо, Бог на нашому боці. І такі воїни, які приходять до церкви, які моляться, розумієте, які не, не там не, не, батьки їхні не, не звідуються з тими ворожбитами, як в Російській імперії сучасній. Каже, піди до якоїсь бабки чи до ворожки, спитай, чи ми тут переможемо. А ми звертаємося до Бога нашого, який має владу перемогти будь-яке зло, будь-яке зло. Сьогодні хочу привітати наших іменинників, дуже багато їх є, слава Богу, побільше наших іменинників. Наталія, Марія, Ельвіра, Олександр, пан Олександр, так. Е, Олена, знов пан Олександр, сам за себе.
Він сам за себе.
Як сам не помнешся, то <laughs> Анатолій і Ірина Тетяни, Інни, перепрошую, Інни.
Інна.
Може, ще когось я забув назвати. То скажіть, хочу їм побажати.
Ще Костянтин.
Константин.
Костянтин, так.
Так, о. Ви десь так поряд.
Ну, двадцять шостого.
Для наших іменинників хочу побажати. Ну, бо ми таким ще в різдвяному часі живемо радості найперше. Знаєте, нам радості в цьому часі так бракує, так? Хочемо побажати радості, щоб ми незадовго бачили нашу перемогу, бо то буде справді повнота тої радості. Хочемо побажати нашим іменинникам здоров'я. Здоров'я потрібне, щоб ви могли жити в тій радості, щоб наповнювати інших людей тою радістю, яку ви маєте. Також зичимо всяких гараздів вам, щоб Господь зіслав з неба в цьому дочасному житті, щоб вам нічого не бракувало. І також просимо Бога для вас многих і благих літ.
А зараз молимося за Україну. Забув ще розклад сказати. О, Олексій прийшов, вітаю. Е, маємо на цьому тижні свято Стрітення, то ми вже ялинку, напевне, до Стрітення розберемо, бо Стрітення, вона немовби закінчує нам різдвяний цикл богослужінь, і вже ми тоді починаємо потихеньку готуватися до часу Великого посту. Понеділок, середа і п'ятниця у нас на восьму годину служба Божа на Довгинцево, на тій парафії. На нашій парафії маємо вівторок свято Трьох Святителів. В п'ятницю буде на Стрітення служба Божа на одинадцяту годину, як завжди. І в суботу ми будемо мати службу на дев'яту годину заупокійну, тут, на цій парафії так само. І в неділю завжди у нас тут служба Божа об, об одинадцятій годині. Христос рождається.
Отче, до проповіді можна?